Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, так, ну на безлад не звертаємо уваги. Це у нас таке підвальне приміщення, де ми там, ну, зберігаємо різну продукцію, закрутки і тому подібне. Вчора казав, що е, будемо ставити кліща е, на папері, щоб можна було подивитися, чи оживає кліщ після того, як його обробити амітразом, тому що там були деякі думки, що його амітраз паралізує тільки на деякий час, а потім він якби знову оживає і може піднятися на бджолу. Е, тому, друзі, ну, хотів перевірити цей, якби, цю теорію, щоб і для себе знати, і деяким, ну не деяким, і для себе, скажімо так, знати, і показати глядачам, щоб люди розуміли, чи це дійсно так, чи ні. Поставив я, бачимо, градусник, щоб можна було подивитися, яка температура. Ну, бачимо, температура двадцять градусів. Не, не так, ну, немає тут холодно, що скажуть, ну, можливо, скажуть, що е, холодно і кліщ е, замерз. Висипав я, друзі, десять кліщів на листочок. І бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі десять кліщів на місці. Це вони простояли, скажімо так, ну чуть-чуть не дійшло до сутки, тому що вчора десь о другій годині дня я їх поставив, а тепер десь около одинадцятої дня. Тому ось таке, друзі, коротеньке відео. Хто думав, що е, кліща амітраз тільки паралізує через деякий час, якщо у вулику дно е, глухе, то він може знову піднятися з дна і вилізти на бджолу, то це не так. Бачимо, кліщ впав і ні один кліщ не е, ожив, не пропав. Як було їх десять, так і залишилось десять. Тому, друзі, не знаю навіть, що сказати. Ну, я думаю, що можливо, ну, можливо, хай буде, якщо б було сто кліщів, то із ста кліщів, можливо, один би піднявся, ожив би. Ну, це той, е, який менше всього там контактував із отрутою. Але це також не думаю, що так би було. Тому таке коротеньке відео. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.